Продається дачний будиночок, розташований у селі Чепеліївка. Село знаходиться в Білоцерківському районі Київської області. Відстань до міста становить 20 кілометрів. Цей затишний дім має одну житлову кімнату загальною площею 12 квадратних метрів. Він розташований на ділянці площею 10 соток. Будинок має стіни з блоків, а дах покритий шифером. Зовнішнє утеплення фасаду зроблено за допомогою пінопласту, який забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Житловий стан будинку добрий, проведений косметичний ремонт. Встановлені нові вікна, підлога та стеля в хорошому стані, тому міняти щось не потрібно. На подвір'ї є колодязь із водою, яка подається автоматично, а також фруктові дерева, ягідні кущі та господарські приміщення, зокрема вуличний туалет. Опалення здійснюється за допомогою альтернативних джерел. Кухня обладнана мийкою та побутовою технікою.
Село має розвинену інфраструктуру з магазином та церквою. Поряд знаходиться залізнична станція. Природа навколо чудова, поруч є ліс та річка. Ціна цього затишного дачного будинку становить $8350. Можливий торг. Він ідеально підійде людям, які мріють про власний куточок природи, шукають дачу для відпочинку або для сезонного проживання за межами галасливого міста. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.